Ну, мам.
Що ти хочеш?
Ну всі з класу їдуть, і я хочу.
Ніяких екскурсій в Київ.
Ну чого?
Ну от що ти там не бачив?
Та все.
Все, мам, я побігла. Почекай. Ну ти диви, вилетіла, навіть не показалась. Хоч тепло вділась чи ні. Піду з вікна гляну. Так. О, якась проститутка вийшла. Цікаво, з якої вона квартири? Що це Наташа так довго з першого поверха спускається? <gasps> Йоп твою мать! А ну додому бистро! Дихни! Нащо? Бо ти явно під чимось. Що це за клячі? Це ботфорти! Це кишка на шпильці! Ти що, п'яна? Ой, я не п'яна, я просто закохана! Ти дура мальована! Ой!
Мама, от Наташа їздила на екскурсії?
Ні!
Ну от бачиш, що тепер? Треба мене пустить.
Мама, і мене пусти! Випусти мене! Ти пародія на елітний ескорт! А ну злізла швидко, там балкон! Мене там Толя жде! Який Толя? Ви ж розбіглись! Так, але він мені подзвонив і сказав вийти, бо нам треба серйозно поговорити про наші отношения. Ну про що з ним говорити, як він ліво від права відрізнити не може? Як знала, що не можна! Що не можна? Що тобі на телефоні пополнять? Мама, це вже фінал! Та у вас цих фіналів більше, ніж у баби Гані, а вона заповіт п'ятнадцять раз переписувала. Ні, це вже точно кінець, він їде в Київ на заробітки.
Навіть він в Київ їде.
Він помінявся. Яким образом? Народився заново і одинадцять класів закінчив. Образування — це не головне.
Ах так, а чого ти тоді до фізрука три місяці додому на дополнительні ходила?
Ах ти сопля недорозвинена, я тебе бандеролю в Київ лично відправлю. Ти чим там займалась? Нормативами. Ой, люди добрі, подивіться, у нас тут спортсменка. Через козла пригать любиш, так, мама? Толя стояв на колінах і на іконі клявся, що все буде інакше.
До речі, на екскурсії будуть водити по храмам. Можу вам свічку поставити.
Я тобі щас свічку в підсвічник поставлю. Дома сидиш. Хто?
Хто?
Обоє! Мама, пусти мене, мені треба попрощатися, щоб він мене згадував. Тобі треба переодітися, бо весь під'їзд буде мене згадувати.
Мам, ось Лариса Степанівна, вона нас везе всім класом в Київ. Добрий день.
Все, я переоділась, тепер можна йти. Йо, пересете, ти що, іздіваєшся?
Я, мабуть, невчасно.
Дуже!
Саша, тримайся, фотки я скину.
Ну ні. Мама, я не понимаю, в чому проблема? Я думала, в кольорі. В тобі проблема. Ти що, не бачиш, що у тебе все вивалилось? Що? Бока? Манда! В цій юбці я можу тобі гінекологічний огляд зробити без зеркальця, Наташенька. Мама, а якщо це моя судьба? Твоя судьба стать тарелочницей з французького квартала.
Якщо що, там Толя під під'їздом стоїть.
Так, стоп! Ти, Колумб, нікуди не їдеш, замовкни быстро в свою комнату. А ти, Джульєта, пиши своєму Ромео, що якщо я зараз викличу поліцію, то він на свої заробітки не доїде. До